Стосовно того, що я анонсував, що переведу генератор свій на газ. Ну, от він у мене зараз трошки в такому розібраному вигляді. Ну, враховуючи те, що я цю маніпуляцію вже проводжу, мабуть, сьомий чи восьмий раз, це вже зовсім не складно. Все теоретично все дуже просто і ну, що вам треба? Трошки капіталовкладень. Купити карбюратор біпаливний. Це зараз оце от його рідний, заводський. А це оцей біпаливний замовляв на Аліекспресі з Китаю. Ну, трошки треба пождати, але в Україні на OLX 2000 гривень за нього хочуть, а з Китаю 1160 вроді би чи що. Ну таке. Прийшов він. Зразу хочу сказати, що став ідеально, чітко все на свої місця стало, все підключається, на газу працює без проблем. Ідеально. Зразу все відзивається на будь-який газ, на що все сам газує, все так як положено. Тому що генератор інверторний. І в нього це один такий нюанс, що кажуть, що може, що такий дорогий карбюратор. Карбюратор дорогий, тому що на інверторних генераторах зверху от, оце є моторчик сервопривода, який сам керує дросільною оцею заслонкою. От, ось до роз'єм іде. От він там до плати під'єднується. І в генераторі є економ режим. Він там на маленьких оборотах собі черкотить. Якщо нема навантаження, там, скажімо, в хаті кляпнув чайник, зразу заслонку сам раз, повишаються обороти, ну, відповідно, і розход палива. І так він працює. На звичайних карбюраторах цього сервопривода нема. Виставив обороти, і він сам дубасить стільки, скільки треба. Про економію палива там вже взагалі ніяк не йдеться. В принципі, чисто технічно можна і той від звичайного карбюратора взяти і поставити, але то будуть трошки проблеми, тому що на звичайних карбюраторах там, здається, немає чи то оцього, чи оцього, чи обох оцих відливів під кріпеж оцього сервопривода. Можна сюди всунути щось, якусь прокладку, вуші якісь придумати, там, да, може це все бути, але ну, колхоз є колхоз.
От я купив такий. Із цього, значить, ішов він в комплекті. З Китаю прийшов от з оцією пластмасовою херньою. От. Оце тут було. Я його, значить, взяв. Тут цих пару вінтиків. Оцей і оцей відкрутив. І все отак чисто сюди і переставив на оцей карбюратор. От. Ну, воно от прокручується. Все там працює. На газу робота ідеальна, але не хоче працювати на бензині. Цей теж брикався під кінець. Що, ну як брикався? Заводиш, там заслонка зразу закрита, то воно поки холодний, ще якось там ще чихає, чихає, відкриваєш заслонку, починають гуляти обороти. То газне, то вже скидає, газнув, скидає, газнув, скидає, ну це не робота взагалі. І ставиш заслонку ручну. Це вже виходить яку, да, оцю, з цієї сторони. От. Вставляєш там і чуть-чуть там закриєш, ну майже глохне. Чуть-чуть відкриваєш, ну, працює. З горем пополам, але працює. Тобто виходить, що в мене проблеми із паливною сумішю. Видно, вона бідна. Поставив цей, на газу працює, на бензині зразу все те саме. <coughs> Ну, так як я такий механік, карбюраторщик, сокира молоток. Дивився на Ютубі, шукав ці всякі проблеми, що може бути. Ну, кажуть всі, що можливо забитий. Почистив вже що, дув, зразу дунув компресором у всі дирки, ну, продув, не помогло. Знімав цю колбочку, чи дивився там жикльора, теж не помогло. Ну, сьогодні вже знімав обидва, це все знімав. Знімав поплавка, дивився, що там ще під іглою. Опять таки все продув. Всі жикльори, все вроді, все чисто, все працює. От зібрав, зараз поставлю, побачу, буде воно на бензині працювати чи ні. Зараз поки на паузу. Ну от, 10 хвилин і все зібране.
Будемо зараз попробуємо. Так. Відкриваємо краник. Блядь, от пиздюк. Зібране, а заслонку ту уставив. Блядь. Ёб твою мать. Все, стоїть. Є. Ну от, вже із заслонкою. Все. Так, відкриваємо краник. Ой. Газ закритий. Пробуємо на бензині. Так, економ. Так. Так нехорошо. Не хоче на бензині. Це ж не робота. На закритій заслонці, на подсосі, считай, це.
Це вже на газ перейшов, так? Да? Так. Це пішов газ. Дивіться, як красиво працює. Красота на газу. Супер. Короче, як ви бачили, прочистив карбюратора, продув все. На газу він працює, а на бензині все одно не хоче. Ставлю того рідного, чисто бензинового. Ну, та сама херня. Що йому робити, я вже не знаю. Ну, по газу були в мене такі балони. Вон. Я їх болгаркою, щоточкою все очистив, покрасив, вирізав навіть трафаретку, написав пропан. Вдома в гаражі є ще один. 20 літрів газу в один. Нормально. Чи стоїть переводити на газ? Ну, певно, що по витраті палива стоїть, але при умові, що генератор буде стояти, скажімо так, як отут, хто його нікуди не носить, в стаціонарних умовах, да, тоді газ можливо. Якщо не врахувати то, що при тривалому використанні нема світла, скажімо, там 3-4 години, і це його от колотить генератор, обмерзає балон.
Що воно, я знаю, що буде літом, що зимою, однаково. Появилося світло, приходиш виключати, а він, от оскільки там газу в ньому, отакого от все оце в інії і в льоду. Ну, так як мені, то знаєте, однаково. Виключив, пішов. На малих, скажімо, коли треба мені потужність чисто освітити там хату, кілька лампочок, роутер, ноутбук, це всього сумарно там 200 Вт. Витрата палива невелика. Газоподібної фракції в балоні цілком вистачає. Ну, він відмерзає, але газу хватає. То нормально. А якщо, можливо, будеш з нього знімати по 2 кВт, там по 3 на межі, витрата газу більша, можливо, буде глохнути, тому що буде не вистачати газоподібної фракції в балоні. Можливо, ну я до цього ще не дійшов. Якщо це генератор чисто портативний має бути пристрій, то тобі його треба там десь, скажімо, на поле чи в ліс, чи що, ну, з балонами там носитися не будеш, це точно. В мороз, я думаю, може теж буде проблема в мене з газом. Через то я хотів, щоб він в мене працював і на бензині, і на газу. Ну, поки з бензином щось якась лажа, я не можу поняти, що. Бачу, що найобують, не можу поняти де. Не знаю. Отаке.